Продавати за премії, аби водії тролейбусів та трамваїв не відмовлялися від реалізації квитків, їх приваблюватимуть грішми, пообіцяли сьогодні в міськраді Львова. Та от про суму винагороди поки не кажуть. Мовляв, наразі ведуть перемовини. Нагадаю, водії тролейбусів та трамваїв відмовилися збувати талони на проїзд в електротранспорті. Брак квитків обіцяють уже з 15 вересня. Шофери кажуть, їх обурили постійні приниження з боку посадовців та звинувачення у підробці проїзних талонів.
Аби водії не цуралися продажу проїзних квитків, заступник міського голови Львова започаткує справжні перегони. Каже, водії, які за місяць продадуть найбільше, будуть премійовані, а тих, хто пастиме задніх, чекають виховні розмови. Пан Олег обурення водіїв не розуміє, мовляв, збут талонів їм вигідний.
Якщо водії не будуть продавати квитків, то вони втратять у своїх доходах, в своїй зарплаті. І нам треба відпрацювати механізм, яким чином компенсувати, тому що дехто з водіїв отримує достатньо серйозну додаткову оплату за продажу квитків.
Самі ж водії електротранспорту на такий компроміс ніяк не готові. Кажуть, в розмови про премії не вірять, бо й зарплату вчасно не отримують.
Ми вам дамо 1000 гривень і 80% премії, якої ніхто ніколи не буде бачити. Бо тому що в таких умовах, як ми працюємо, в таких корках, в яких ми працюємо, це просто буде неможливо. А працювати за ці 1000 гривень, вибачте, ми не будемо.
Ми все вимагаємо, але тут до них то не доходить. До них то не доходить, вони нас вважають ні за що. Ми є просто тут для них як раби.
Замість обіцяних премій, кажуть водії, краще повернути кондукторів. Натомість пан Синютка заперечує, мовляв, на це в міськраді немає грошей.
Заробітна плата кондукторів абсолютно нівелює повністю всі доходи від виручки. Кондукторам треба платити більше, ніж те збільшення виручки.
Кошти від збуту проїзних квитків, пояснюють міськраді, потрібні на ремонт електротранспорту. Лише вчора на вулиці Львова виїхав трамвай, відремонтований за 200 тисяч гривень. Насправді ж ці роботи, кажуть ремонтники, не варті й половини.
Я просто бачу, що вони зробили. Підлогу поміняли і покрасили. А електрообладнання все старе, яке було, обновили трошки.
Ну, не все доробили. Дрібнички, які коштують дуже дешево, не доробили того, бо кажуть, що немає грошей.
Тим часом водії електротранспорту не на камеру зізнаються. Посадовці їм погрожують, мовляв, хто відмовиться продавати квитки, залишиться без роботи. Мар'яна Підковська, Олексій Шелковий, Огляд дня, телеканал ЗІК.
1,5 години.